Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Такий ліричний настрій сьогодні ввечері. У мене так легкий, легкий головний біль. І думки, ну, мови нема, у мене думки систематично переповнюють голову, свідомість. І от зараз деякими з них хочеться поділитися. Мені цими днями побратим сказав, що він мені сказав, <laughs> відкрию тобі секрет, Ірину Дмитрівну Фаріон, світла пам'ять. Її не любили дев'яносто відсотків однопартійців. Так. Я не знаю, наскільки це відповідає дійсності, проте мене от е, усміхає те, що я спостерігаю саме у війську, як у зрізі суспільства, тому що, ну, об'єктивно, в цивільному житті нам, мені, зокрема, було за великим рахунком начхати, як до мене ставляться, ставляться, ну, абсолютна більшість населення цієї планети, цієї держави, мій мікрокосм з двох людей, яким бачення, ставлення яких до мене було мені небайдуже, мене цілком влаштовувало. <laughs> Як і абсолютно більшість з вас, так, напевно. А повне вторгнення московитів в Україну фактично змусило мене, оскільки я, попри мої очікування, якось вижив і продовжую виживати більше, ніж сорок вісім годин, максимум, який я собі очікував двадцять четвертого лютого двадцять другого року, так, коли йшов добровольцем, і по сьогоднішній день от він я є, майже три повних роки за плечима в лавах Збройних сил, і суто і виключно не людським розумінням, а просто цікавою задумкою творця ще от веду вам тут записи наживо, чи не наживо, не суттєво. І один з аспектів перебування у війську, лавах Збройних сил, це те, що, ну, ти змушений. Ти змушений взаємодіяти з людьми на абсолютно не таких засадах, як взаємодія в цивільному житті. Так, ну, в цивільному житті, ну що ти, замовлення отримав, замовлення виконав, десь щось там, може, перетнувся якимось там краєчком, торнувся з людиною, все, дякуємо, до побачення. А тут ти, ти змушений взаємодіяти з людьми і скажімо так, і спільним знаменником мало би бути, це мало би бути спільним знаменником, але часто густо, як не дивно, як не парадоксально і трагічно звучить, але лишень мені залишається усвідомлення того, що дії і бездіяльність, як мої, так і осіб, з якими я взаємодію, вони у підсумку легко можуть призвести до, до втрати Україною там, державності, території, то, скажімо так, таке вони з плином історії змінюються, набуваються, втрачаються, так, тобто, ну, території то не першорядний інтерес для нації. От саме, саме ідея українськості, української ідентичності, вона, по суті, стоїть на кону і може бути винищена московитами під час цієї війни, яку я підозрюю, яка я підозрюю, буде і є останньою в історії взаємовідносин Московії та України. І так цікаво, хто достатньо довго слідкує за моєю діяльністю, знає, що я з рембата тридцятої бригади рвався в піхоту, механізований батальйон К два п'ятдесят четвертої бригади. Так, у підсумку я півтора роки пробув там. От, ну, трохи більше, ніж півтора роки тут, там, зараз трохи менше, ніж півтора роки тут. І от у підсумку так три рочки і набігають. І прикол в тому, що мені з рембата було, з відносно тилового рембату було цікаво побачити наживо, наживо умови, в яких я припускав, очікував, звідки, мені було цікаво, звідки ростуть ноги тих проблем, з якими, які я спостерігав і бачив в відносно тиловому рембаті, так, ремонтно-відновлювальному батальйоні. Очевидно, якщо тобі притягують проблемну машину там, ну, з фронту або з понад фронту, ну, очевидно, що там ти краще маєш бачити проблеми, ніж на наступних фазах. Так? Чим ближче ти до епіцентру подій, тим логічно очікувати, тим краще ти маєш бачити причини, чинники, витоки цих проблем і, відповідно, ефективність тих рішень, які ти будеш знаходити і застосовувати, має підвищуватися. І, ну, от об'єктивно. Об'єктивно в рембаті мене, м'яко кажучи, ну, не любили, ну, не скажу дев'яносто, ну, вісімдесят відсотків співслужбовців, одноротників, ну, мене об'єктивно не любили. Так? І так цікаво, це про паралель з панною Фаріон, так? Я ж кажу, хай не дев'яносто, але вісімдесят, напевно. І от я рік неповний, в, ну, рахуємо, в піхоті, так, в В Т З, за мірками піхоти це тилова, тилова зона піхоти. Ну, тим не менше, це набагато яскравіше, ніж рембат у будь-якому випадку. І, ну, от об'єктивно, добрі вісімдесят відсотків механіків-водіїв, вони до мене, ну, ставляться, вони мене не люблять. Вони до мене ставляться негативно, з, з фантастично різноманітної купи причин. Так? Тобто, ну, в рембаті я там, ну, розбивався, крутився, як білка в колесі, не досипав, не доїдав, там, спочатку там моєї родини гроші вкидав, потім підключив ваші ресурси, щоб забезпечувати все якомога кращим інструментом. Все робив для захисту України. Співслужбовці до мене ставилися негативно. Я, звісно, до них теж ставився негативно, але мова зараз не про те. Я не кажу вам, там, тут нема жодного відчуття там жертви. Ні. Я, я домінував, доміную і збираюся домінувати і в подальшому. Я просто констатую факт. Я не кажу, що вони там негідники, а я там цукерочка, вони там кондоми, а я повітряна кулька. Ні. Ми просто різні. Просто різні. І так само механіки-водії. А, так, ну, піхота, конкретно там екіпажі машин. Ну, ви бачите, скільки ресурсів всього на світі. Мені там, ви там з Польщі робите якісь там бронепробки, і мені там через підкопи в заводах секретних виносять частини на техніку. Я докомплектовую те, що ви там промахали, настаруємо, купляємо, не доїдаю, знову ж таки, не досипаю, крушуся, як білка в колесі, все для вас. Не люблять. Не люблять і абсолютна більшість не любить. <laughs> З найрізноманітніших причин. І, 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 і.
І я вам, ну, от, я переконаний на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що якби я там поїхав десь, наприклад, працювати або співпрацювати з якимось там ремонт, бронетанковим, наприклад, заводом, ну, мене би там, мабуть, просто люто ненавиділи. Мене би там просто люто ненавиділи. Так? І, ну, на мою думку, це якась патологія. От об'єктивно патологія того, що я спостерігаю. І витоки цієї патології, я доходжу думку, що е, треба шукати реально в історії. Тобто цілком імовірно, що, що аж до того, що страх голоду від голодоморів, від московицьких голодоморів, від винищення українців шляхом голодоморів, він досі об'єктивно лишається десь там на рівні Д Н К і чинить свою руйнівну дію. Знову ж таки, знову ж таки, я просто собі, ну, дуже приблизно, але тим не менше намагаюся уявити реалії тих часів. І я бачу, ну так, певні паралелі, певні паралелі, от там Голодомор. Я абсолютно не розумів. Я, мені там зараз туди-сюди сорок років. Я як не розумів там з дитинства певні речі, так і зараз не розумію. От елементарний приклад. Голодомор у вас забирають, ну ви доїдаєте свою останню дитину. Ви доїдаєте свою останню дитину, і, а коли вам в голову приходить думка, або хтось озвучує, або хтось вам пропонує, там, доєднуйтеся до нас, у нас є зброя, будемо вбивати наших катів, які забирають у нас їжу останню. Ви там кажете, ой, ми не будемо цього робити, щоб не було гірше. А куди вже гірше? Ну, куди гірше? Куди гірше? Ви вже, ви вже дітей своїх доїдаєте. Куди гірше? І от систематично, систематично у війську бачу якийсь такий, ну, патологічний страх, тремтіння, щоб не було гірше. А куди вже гірше? Ну, куди гірше? Об'єктивно, ну, куди гірше? Все. Ну, Маршрут апокаліпсиса. Все, що могло піти не так, все пішло не так. Я з дитинства був вельми конфліктною дитиною, юнаком. Я все моє життя казав, діяв, робив, приймав рішення. Головне, що я діяв з таким внутрішнім переконанням, більш чи менш усвідомленим і аргументованим, і артикульованим, що я зростаю в одній величезній брехні, в абсолютно хибно, лицемірно вибудованій штучно системі, яка суперечить сама собі і фантастично далека від вроджених органів, понять, совісті і похідних від того, так? І події крайніх років, трьох, зокрема з повного вторгнення московитів, особливо яскраво підкреслили яскравою рискою те, що, те, що я відчував, усвідомлював, більш чи менш засади, з яких я виходив у моїх міркуваннях і чим надихався, я на тому і залишаюся. І якась така, ну, патологічна, неприродня, спрямована на знищення самого себе, кожного окремо взятого індивідуума. Я, ну, бачу їхні дії, вони у мене, ну, чесно, не вкладаються в голові. Це мені дає все ж таки ще більше віри і певності у використанні тих інструментів, якими я послуговуюся, більш чи менш часто, більш чи менш упевнено. Проте, так чи інакше, життя все гостріше і гостріше показує те, що ніщо не спрощує вибір так, як безальтернативність. І, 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 і.
І ми разом боремо і поборемо ворогів зовнішніх, насамперед московитів, і внутрішніх, насамперед їхніх посіпак. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.